Злободенні пісні дуже часто пишуться заздалегідь. Не з сьогодні на сьогодні, а, а за двадцять років, <laughs> за тридцять років. Злободенна пісня. Політична заява в районо Грицька Івановича Придурченка, хохла по національності, написана в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Здравствуй, дорогое наше районо. Я пишу заяву і смотрю в окно. Це ж моей дитині скоро сьомий год. Это ж в школу нині вже оно пойдет. Це ж моей дитині скоро сьомий год. Это ж в школу нині вже оно пойдет. Но вмешалась сила сатанинская, бо ближайша школа украинская. Шо это такое, спрашиваю вас? Некуди дитину вести в первый класс. Шо это такое, спрашиваю вас? Нікуди дитину вести в первый класс. Пнулись я і жінка з ясель садиков, щоб була ж дитинка, как в начальников, бо какой начальник рило свинськое, скаже вам хоч слово українськое, бо какой начальник рило свинськое, скаже вам хоч слово українськое. В українську школу я б дітей не вів, їх учебник школьний геть би посадив. Там хоча б Шевченка прочитайте зміст, это ж натуральний націоналіст. Там хоча б Шевченка прочитайте зміст, это же отпетый националист. Мы придем все хором в саму светлу жизнь, заклеймим позором национализм и споем, как Сталин выучил нас петь. Гаркнем Україну з України геть! И споем, как Сталин выучил нас петь. Гаркнем Україну з України геть! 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 Гау! Гау!